Друзі, доброго ранку. Вас вітає Тернопільщина і канал Сільське подвір'я. <coughs> Як бачите, я сьогодні знову йду на роботу і кожен день на роботу. Від вас, звичайно, очікую лайчиків і підписок. Вам не тяжко, а мені приємно. Так, що я вам розкажу? Ах, сьогодні в нас потепліло. Бачите, вже зелена трава, зелена кропива. Нічого їй приморозки не пошкодили. Ой. На вулиці у нас потепліло. <clears throat> Під ногами сухо, дякувати Богові. Немає ні калабанів, нічого. Нормально. Нормально йти на роботу. Ой, дякувати Богові, що так. Але бачу, що щось підхмарується. Хоча дивилися ранком погоду, казав чоловік, що без опадів. Казали, обіцяли на четвер, не було опадів, був мороз. Зараз немає, <clears throat> нічого не пише. Сьогодні маємо суботу, дев'яте листопада, і ми вчора відсвяткували свято Михайла. В селі був праздник. Ми, як я вчора говорила, праздники не робимо. Ну, і нікого не чекали. Хоча так склалася ситуація, що відсидів чоловік цілий день вдома і нікуди й не ходив. Ну, якось так. Якось так. Що вам показати? Щось покажу, напевно, наперед себе, але що не знаю, що, друзі. Чесно вам скажу, не маю про що. Хочеться піднімати статус каналу. Але, друзі, в принципі, немає що розповідати. Бо була би я вдома, то я би щось знайшла вам розповісти. Не знаю. Ще маю на меті купити собі такий безпровідний мікрофончик. <clears throat> Бо цей провода путаються, а так під'єднав до блютуза, як колонку, і все, і працюєш. І працюєш. Дорога суха-суха. Сьогодні морозу немає, як я вже говорила. Ось таким кроком я йду на роботу. Далеко. Далеко. Хто зі мною недавно, то я скажу, що ходжу я в одну сторону два кілометри. Робота моя знаходиться в центрі села. Ой, Боже. <clears throat> Так як іншої роботи немає в селі, та й взагалі в селах роботи як такої немає, то маю за можливість розрухати свої кістки два кілометри в одну сторону. Для нових підписників, бо бачу, що люди підписуються, я вам дуже вдячна. Скажу, що кожен день я долаю ось цю гору Задишку. Я її прозвала Гора Задишка. Спостерігаю ось таку красу кожен день. Ой, водичка, гора, трави, дерева. Живемо з чоловіком на хуторі. Колись вам розкажу, можливо, як буду вдома, то, то вам трішки розповім про наш хутір. Те, що знаю, хоча б про те, що я знаю. Щоб була на потім згадка на майбутнє покоління. Бо того, що як так наочно, немає кому розказувати. Ну, друзі, видряпалася я на гору. Господи Боже.
Ця гора мені кожен рік дається тяжче і тяжче. Але що зробиш? Нічого. На роботу треба йти. <clears throat> На вулиці не щоб було тепло, трошки так морозу нема, але і не тепло. Ой, ну таке. Дерева пообсипалися. Усьо вже говорила я, що ліс зелений, ліс уже чорний. Ой, так, вже мої сусіди поїхали на поле. Досить праздникувати. Пора вже щось і працювати. Якось так. А я біжу у напрямку своєї роботи. Всім гарного дня, Божого благословіння. Чекаю вас у нових відео. До нових переглядів. Бережіть себе.